Добрий день, мої малята! Зараз ми з вами почнемо вчитися писати друковані літери та цифри без проблем. Почнемо наше перше заняття. Сьогодні ми будемо вчитися писати три літери А, Б, В та цифру 1. Відкриваємо зошити у клітинку, беремо гарні олівці і починаємо писати. Вам це сподобається.
Так пишемо літеру А. Ставимо олівець та ведемо вбік лінію донизу на дві клітинки. З цієї ж точки ведемо вниз другу лінію в інший бік. І щоб палички не впали, ми їх третьою з'єднали. Ось вона, літера А. А зараз будемо писати літеру Б. Ставимо олівець, малюємо паличку донизу на дві клітинки. Далі із середини палички малюємо округлу клітинку, як парус на кораблі. А потім з верхньої точки ведемо паличку по клітинці у бік. Ось і буква Б. Тепер ми будемо писати літеру В. Це дуже важка літера, але ми з вами все здолаємо. Ставимо олівець на клітинку, ведемо лінію вниз. Це буде в нас мачта на кораблі. А зараз малюємо, як в літері Б, округлу клітинку. Одну та знизу другу. Ось і вітрила. Це і є буква В. Ви дуже старанні дітки і легко напишете цифру 1. Дивіться на клітинки і ведіть олівець за мною. Одна паличка та друга. Ось і одиниця, головна цифра, перша цифра 1.
Ось і скінчилося наше заняття. Робіть, будь ласка, відео або фото з виконаною роботою та надсилайте нам. До побачення, мої малята! До нових зустрічей!